Вітаю! Ви на каналі Квіткомани, де ми заквічуємо цей світ разом. Сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву рослинку. Це котовник. Вона невибаглива і водночас корисна та красива. Якщо ви шукаєте рослинку, яка не забирає багато часу, але при цьому додає яскравих фарб у ваш сад, це котовник саме те. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це прямо зараз. А ми продовжимо. Давайте розберемося, чому котовник – це ідеальна рослина для кожного саду. Котовник – це багаторічна рослина, яка досить проста у догляді, однак виглядає елегантно. Її суцвіття нагадують колоски, а аромат можна описати як суміш лимону та м'яти. Цвіте він з середини літа і до самої осені, привертаючи увагу бджіл та інших комах. Котовник прекрасно себе почуває на сонячних місцях і добре переносить спеку. Для нього дуже важливо, щоб ґрунт був легкий, добре дренований, адже застій води – це його найкращий друг. Котовник можна сіяти в лютому або березні. Я сіяла на початку лютого, але роблю висновок, що в принципі можна було садити і на початку березня, бо він проростає досить швидко і гарно набирає свою форму. Для того, щоб насіння зійшло дружно, потребує стратифікації. Це період знаходження насіння в холодному місці разом з вологою та землею. Я робила процес стратифікації у себе в неопалюваному приміщенні, де температура сягала нижче нуля, і на стратифікацію в мене насіння було біля 2 тижнів. Насіння котовника досить дрібне, тому висівати його потрібно поверхнево, не прикриваючи ґрунтом. Після того, як виносимо зі стратифікації, ставимо під освітлювальну лампу і чекаємо перших сходів. Вони з'являються досить швидко. На етапі, коли рослинка має 2-4 листочка, проводиться пікірування, розсаджування рослини в окремій ємності. Це вже зараз мною зроблено, ви бачите. І коли саджанець уже досяг 6-8 листочків, можна прищіпувати верхівки для того, щоб рослини стали пишнішими і розгалудженими. Це не тільки стимулює кущення, але й дає можливість отримати більше розсади. Ось дивіться, як це робиться.
Прищіпуємо рослинку над двома нижніми листочками, можна над чотирма. Я роблю це ножничками. Ось. Отак листочки ось ці обрізаю і заглублюю в землю цей пагін. Можна в окремий стаканчик це зробити, але я роблю це поруч в цей самий стаканчик, просто вставляю цю верхівочку. І ось я хочу показати вам, як кущик набирає свої сили, бо я це зробила вперше, цей експеримент, десь тиждень тому. Я не знала, чи можна так робити, і спробувала, і маю вже перші результати. Ось дивіться, тиждень тому росла рослинка, я її прищипнула і верхівочку поставила поруч. Ми бачимо, що вже біля листочків з'являються нові брунічки. Так. З нижніх листочків і з верхніх листочків. Тобто тут вже буде 4 пагони. А цей пагон прекрасно приживається. Ось іще один мій прищіп. Ось та рослинка, яка була прищипнута. Бачите, я над двома листочками прищипнула і вже, не знаю, видно, сподіваюсь. Ось тут уже видно дві брунічки. А верхівочка гарно вже прирослася, пустила корінчики і живе. Тобто, із цієї кількості котовника я можу зробити вдвічі, а може і втричі більше. Тому я не раджу сіяти багато котовника. Прищіпуючи, ви отримаєте досить багато розсади. Коли ж висаджувати котовник в ґрунт? Висаджувати в ґрунт котовник будемо, коли мине загроза заморозків. Зазвичай це в травні місяці, але кожен з вас буде дивитися по тому регіону, де ви знаходитесь. Ми бачимо, що кліматичні умови досить змінюються, і, можливо, це можна буде вже робити раніше. Важливо не забувати, що котовник потребує простору для росту, тому розміщувати його слід на відстані приблизно 30 см один від одного. Котовник відомий не тільки своєю красою, а й лікувальними властивостями. Його використовують у народній медицині як заспокійливий засіб. Чай з котовником допомагає при стресах і навіть при застуді. Це ще одна чудова причина, чому варто вирощувати цю рослину в саду.
Отже, котовник – це не лише красиво, а й корисно. Він легко доглядається, прекрасно поєднується з іншими рослинами і може стати чудовим доповненням до вашого саду. Якщо відео було вам корисним, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на наш канал Квіткомани.